Взуття екстра двадцять кілограм. Давайте почнемо ми перші будуть нести ось такі класні зелені. Така зелений з білим. Дальше. Дальше у нас будуть йти ось такі капи. Погляньте, які шикарні. Ось так. Наступне у нас будуть йти ось такесенькі, біленькі. Покажу вам поближче. Дуже класні. Наступні Nike. Гарні просиліконені. Ось так. Ой, ці такі з бльосточками. Гарно переливається буде на сонечку. Гарна підошва йде така в дирочки. Наступні у нас будуть іти пуми. Ось так вони виглядають. Далі ось такенькі. Також дуже симпатична пара, але у нас тут іде великий розмір, сорок восьмий. По європейському. Ой, боже, погляньте на ці пуми. Боже, які вони малютки. Для якоїсь малютки, стильної малютки. Я буду в пумах. Ага. Що це у нас? Асікс. Погляньте, які шикарні, сірі з чорним. Шикарні. Далі тут іде ось такі тапулі. Ось такі кросівочки. Далі ось такенькі. О, боже, оці модні, дуже дорогі кросівочки-ролики для дівчинки. З такими блискітками. Далі, що у нас тут іде далі? Найки. Ось такенькі. Класні. Наступні будемо дивитися. У нас будуть чоловічі ботиночки. Ось такенькі. Далі. У нас ще на резинці з бірочкою. Новесенькі лофери, ось такі чоловічі. Біленькі, з білою підошвою. Далі у нас буде ось такі. Далі. До речі, це буде ще класна фірма. Погляньте. Клас.
Ось такі вони стильні. Лос-Анджелес. Далі у нас будуть такі лофери. Також дуже стильна, гарна моделька, під усі образи підходить. Будемо дивитися на кедики. Так, гарний, така трошки підвищена йде, так на пальчик. Ось так супер. Ідемо далі дивитися. Ой, у нас такі красиві, так, дитячі кросівочки ось такенькі. Е, також тут у нас будуть ось такі лакові на підборах. Ось так, погляньте. Які шикарні, так дорого багато. Далі наступне. У нас будуть ось такі кросівочки, легесенькі, сірі. І тут у нас декілька пар є каблук. Так, давайте подивимося спочатку перші. Так, що у нас тут є для початку? Є ось такі з блискітками в'єтнамочки. Так, далі є ось такі блискученькі. Далі у нас будуть в'єтнамочки в такому бірюзовому кольорі. І останні в'єтнамки у нас будуть ось такі беж. Тому для замовлення вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.